Медитація на достаток. Щоб приготуватись до медитації, будь ласка, знайдіть зручне місце. Раджу вам використовувати навушники. Так занурення буде набагато глибшим. Якщо ви готові, ми починаємо. Сьогодні я хочу поговорити з вами про достаток. Під час цієї медитації я прошу вас уважно прислухатися до слів і понять, які я промовлятиму. Я хочу, щоб ви замислилися про достаток, що оточує вас. Куди б ви не подивились, ви бачите достаток. Багато дерев, листя, трави, тварин у лісі, птахів на деревах. Усюди, куди б ви не подивились, ви бачите абсолютний достаток. Єдине обмеження у вашому житті – це межі, які ви самі встановлюєте у своєму мисленні. Межі, які ви встановлюєте у своїй уяві. Я хочу, щоб ви зупинилися і замислилися про своє життя та про себе. Усвідомте, що ви є найвищим творінням Бога. Головна помилка людини полягає в її переконанні, що причини її поразок лежать поза її власним станом свідомості. Але все, що з нами відбувається, всі дії та все, що приходить від них, є результатом стану свідомості. Коли ви поринете в цю медитацію, ваш розум вирушить у чудові місця і зрозуміє, що все, що ви можете бачити у своїй уяві, ви можете втілити у своєму матеріальному світі. Якщо ви можете утримати це в своїй голові, ви зможете утримати це у своїх руках. Знайдіть тихе місце. Сядьте і дозвольте своєму тілу поринути у стан повного розслаблення. Слухайте лише мій голос.
Нехай ваш розум заспокоїться. Нехай ваше тіло розслабиться. Ви чуєте лише мій голос. Усвідомте, що ви не тіло. Ви просто живете в тілі. Ви не ваше ім'я. Ваше ім'я – це лише те, що у вас є. Ви ніколи не кажете «рука». Ви кажете «моя рука», «моє ім'я». Це речі, які належать вам, але ви ними не є. Я рахуватиму від 10 до 1. Щоразу, коли я називаю число, я хочу, щоб ви занурювалися все глибше і глибше в стан розслаблення. Ви залишитеся в пильному стані, ви не заснете. Ви чутимете тільки мій голос. Ви все більше розслаблюєтеся, ваше тіло стає все легшим і легшим. Ви поринаєте в стан глибокого розслаблення. Починаючи з 10, 9, 8, 7, ви розслабляєтеся. Ваше тіло стає таким легким, і ви чуєте тільки мій голос. Якесь чудове відчуття наповнює вас зсередини, заповнюючи кожну клітинку вашого тіла. І ми йдемо далі. 6, 5, 4. І ваше тіло стає все легшим і легшим. Ви повністю розслаблені. Ви чуєте лише мій голос. Ми йдемо далі. 3, 2, 1. І тепер ви повністю розслаблені. Ваше тіло стало легким, абсолютно невагомим.
Я хочу, щоб ви уявили величезну вирву, спрямовану прямо в центр вашої голови. З космосу через неї до вас і через вас тече чудова енергія лавандового кольору. Ця прекрасна лавандова енергія наповнює вашу свідомість. Вона просто є. Уявіть, як ця лавандова енергія проникає через маківку вашої голови. Вона циркулює через ваш мозок, проникає в лоб, задню частину голови. Вона тече в щоки, ніс, очі, рот, язик, губи. Ця прекрасна лавандова енергія має зцілюючу силу. Це енергія творчості, чиста, нерозбавлена енергія творчості. І коли вона проходить через ваше тіло, ваше тіло стає чистішим. Воно очищається. Воно стає живим і наповнюється енергією. Ця прекрасна енергія тепер спускається по вашій шиї, через горло, у плечі, через руки і доходить до кінчиків пальців рук. Ви розслабляєтесь все більше. Ви чуєте тільки мій голос. Нічого, крім мого голосу. Ви не засинаєте. Ви просто слухаєте. Ця лавандова енергія тепер прямує до вашої грудної клітки, наповнює верхню частину спини. Вона тече через ваш живіт і стегна. Коли ця лавандова енергія проходить через вас, ви занурюєтеся в ще більше розслаблення. Ваше тіло стає все легшим і легшим.
Ви все сильніше розслаблюєтеся. Ваш розум стає яснішим. Ви відчуваєте, як змінюється ваша свідомість. Ви відчуваєте, як розширюється ваша свідомість. Ви живете у творчому світі, у світі вашої уяви, де починається весь витвір. Ця прекрасна лавандова енергія тепер прямує в нижню частину вашого тіла, проникаючи в стегна, у верхню частину ніг, проходячи через коліна, рухаючись вниз через гомілки та ступні. Вона сягає 5 пальців ніг. Тепер все ваше тіло стало ясним, чистим, розслабленим, спокійним і в досконалій гармонії із законом вібрацій. Ви чуєте тільки мій голос і почуваєтеся неймовірно спокійно. Ваша свідомість змінюється, і відчуття достатку наповнює її. Ви відчуваєте любов до друзів, близьких та рідних. Це почуття любові переповнює вас, заповнюючи всю вашу свідомість. Ви відчуваєте достаток здоров'я. Кожна клітина вашого тіла стає сильнішою, більш живою, у гармонії із Всесвітом, частиною якої ви є, унікальним проявом творчої сили. Ви наповнюєтеся відчуттям усвідомленості. Ви повністю розслаблені. Ви відчуваєте неймовірну легкість у тілі. Ви чуєте тільки мій голос. Ваша уява вбирає цю лавандову енергію і перетворює її на образи у вашій свідомості.
Ви буквально створюєте ці образи в голові. Вони є провісниками того чудесного світла, яке ви збираєтеся втілити в реальність. Уявіть собі такі міцні, люблячі та щирі дружні стосунки. Ви відчуваєте непереборне бажання бути чудовим другом. Подумайте про близьких і відчуйте любов, яка найсильніше, що ви коли-небудь відчували. Це відбувається у вашому розумі прямо зараз, поки ви слухаєте мій голос. Дозвольте цим відчуттям заповнити всю вашу свідомість, достаток та здоров'я. Кожна клітина вашого тіла рухається в повній гармонії із законом вібрацій Всесвіту. Закон вібрацій проголошує, що все у Всесвіті постійно перебуває в русі. Ніщо не статично. І ви абсолютно розслаблені в стані абсолютного розслаблення. Тепер ваш дивовижний розум буде створювати життя, про яке ви мрієте. Бізнес, який ви хочете мати, та створить процвітання. Все те, про що ви мріяли, стане реальністю у вашому розумі. Саме так, як ви того хочете. Ви розслаблені. І ви чуєте тільки мій голос. Ніщо не важливо, крім мого голосу. Подумайте про достаток, який нас оточує. Ви частина цього достатку, а воно є частиною вас. Ми хочемо розкритися і прийняти благо у всіх сферах вашого життя. Це благо ваше за правом народження.
Ваш розум наповнюють благотворні думки, які ви тепер бачите як потенційні реальності, зберігаючи ці образи в собі. Ви розробляєте стратегії їх втілення у вашому розумі, будучи повністю розслабленим станом. Ви візуалізуєте себе, що рухається швидше, досягає великих висот, завжди залишаючись у спокійному і впевненому стані розуму. Ви повністю розслаблені. Ви чуєте тільки мій голос, нічого крім мого голосу. Усвідомте, що достаток, який ви бачите в інших людей, є і вашим теж. Це не просто мрії або фантазії. Це реальність, яка стає доступною завдяки правильному використанню вашої уяви. Якщо ви зможете досягти цього у своїх думках, ви зможете досягти цього і в реальності. Все, що ви візуалізуєте, матеріалізується у вашому житті. Це один із основних законів Всесвіту. Енергія постійно перетворюється, пронизуючи вас і проходячи крізь вас, проникаючи у вашу свідомість. Ця енергія не має певної форми, але у ваших силах надати їй форму. Ви мешкаєте саме там, де хочете бути. Ви робите те, що по-справжньому важливе для вас. Достаток пронизує кожну сферу вашого життя. Ви будуєте своє життя на вищому та кращому рівні, завжди рухаючись уперед. Ви маєте внутрішню усвідомленість. Ви є духовною істотою, і тому ваш дух завжди прагне зростання і самовираження. Ви постійно розвиваєтесь і ростете. Ви приносите велику користь своєю роботою, своїми справами та своєю цілеспрямованістю, яка не знає меж. І це надихає всіх у вашому оточенні.
Ви прагнете залишити собі це відчуття зростання. Ви хочете, щоб люди відчували себе краще, перебуваючи поряд із вами. Ви зможете легко занурюватися в цей стан розслаблення будь-де і в будь-який час, слухаючи цю медитацію. Відчуйте, як стаєте сильнішою, сповненою життєвої сили, насиченою життям і водночас спокійною. Спокій розуму – одна з найбільших коштовностей у житті. Ви повністю розслаблені, абсолютно розслаблені. Ви усвідомлюєте, що достаток пронизує всі сфери вашого життя, розвиваючи це усвідомлене розуміння достатку. Це багатство тепер чекає, щоб стати реальністю, і ви усвідомлюєте, що можете принести його в матеріальний світ. Відтепер ви будете в гармонії із законом вібрації. Ви охоче даруєте та з вдячністю приймаєте. Ви усвідомлюєте, що ви найвищий витвір Бога. Я почну рахувати від 1 до 10. З кожним наступним числом ви відчуватимете тиху хвилю енергії у вашому тілі. Лавандова енергія, що проникла в кожну клітинку вашого тіла, почне розширюватись та оживати. І ви відчуєте себе живим, як ніколи. У вас будуть творчі здібності та усвідомленість, яких ніколи не було. Ваша свідомість розширюється, ваша доброта розширюється. З кожним наступним числом ви все сильніше відчуваєте, як ця енергія наповнює вас дедалі більше і надає вам життєвих сил. Коли я скажу 10, ви розплющите очі і відчуєте себе зовсім іншою людиною. Побачите новий світ і усвідомите, що достаток – ваше Побачите новий світ і усвідомите, що достаток ваш по праву народження. З цього моменту ви матеріалізуєте його у своєму житті і станете допомагати кожній людині досягти достатку, тому що він ваш по праву народження. Почнемо відлік з одного. 1, 2, 3. Ви відчуваєте, як ця енергія наповнює кожну клітинку вашого тіла. Достаток належить вам. Це відчувається надзвичайно. Це не мрія, це не щось, що трапляється десь далеко чи з кимось іншим. Достаток ваш. Він б'є ключем та пронизує кожну сферу вашого життя. Енергія достатку буквально вулканує всередині вас. 4, 5, 6. Просто відчуйте це незвичайне відчуття, яке проникає в кожну клітинку вашого тіла та душі. Ви наповнені життєвою силою. Ви чітко усвідомлюєте, що ви є частиною цього чарівного світу. Ви розслаблені. Коли я скажу 10, ви розплющите очі, і у вас на обличчі буде щаслива посмішка. Ви відчуваєте цей достаток, який завжди був вашим. Відтепер ви бачитимете його скрізь, куди б не подивилися. У вас виникає непереборне бажання направити цю енергію у потрібне русло. Кожна ваша ідея зростатиме і розширюватиметься. Ви станете продуктивнішою, креативнішою. 7, 8. Ця енергія розширюється і наповнює кожну клітинку вашого тіла. 9, 10. Ви живі, наповнені життєвою енергією, життєвою силою. І зараз, поки ви міркуєте про свій світ, я хочу, щоб ви прийняли той факт, що кожне слово істина, кожне слово абсолютна правда. Ви сильна, могутня особистість, здатна на великі звершення, про які ви раніше тільки мріяли.
Слухайте цю медитацію щодня, щонайменше раз на день, протягом наступних 30 днів. І ви відчуєте, як стаєте активнішою та спокійнішою, одночасно підвищуючи продуктивність та заспокоюючись. Ви повністю розслаблені, пам'ятаєте, що ви творча особистість. Тепер ви насолоджуєтесь життям, якого ви заслуговуєте, відтепер і назавжди. Поділіться в коментарях, які ваші відчуття після медитації. Що ви відчули, як ви прожили цей новий досвід та новий стан. Напишіть, чим відрізняється цей стан під час медитації від звичайного стану. Яку різницю ви помічаєте? Спробуйте поставити собі таку аскезу, робити цю медитацію щонайменше 21 день щодня і побачити, які будуть результати. Щось обов'язково зміниться. Можливо, ви відкриєте для себе нове джерело доходу. Можливо, ваше поточне джерело доходу розшириться. Отже, ви тепер відчуваєте достаток, а можливо, вам прийдуть в подарунок якісь гроші. Можливо, вам повернуть борг. Щось обов'язково станеться. Тому приділяйте 20 хвилин кожен день на виконання цієї медитації і побачите, до чого це призведе.